Вітаю вас, хлопці, дівчата. Іноді хочеться порадувати себе чимось смачненьким, так? І, як правило, все, що ми бачимо в супермаркетах смачненьке, воно не дуже корисненьке. Правильно? Правильно. Але є продукт, який має дуже багато переваг. Зараз я вам покажу. По-перше, він добре підходить для, як має хороші смакові якості, так? І також він підходить для, для тих, хто цікавиться, піклується про своє здоров'я. Також цей продукт, на відміну від, наприклад, от, від бананів, довго зберігається і має, не, не, не має зайвої ваги, назвемо так. Може, я так дуже просто сказав. Також він, цей продукт, знижує рівень поганого холестерину, знижує рівень інфарктів, покращує роботу мозку, багатий на жири і білок. Я думаю, ви вже потрошки починаєте здогадуватись. Багатий на омега три, також має багато клітковини, що стимулює перистальтику кишечника, багатий на, на антиоксиданти, на мікроелементи, калій, магній, залізо має в собі. Калорійність цього продукту приблизно п'ятсот калорій на сто грам і коштує, давайте вже будемо плавно підходити, коштує десять доларів за кілограм. З одного боку, ніби це багато, з іншого боку, якщо порахувати, то це в два рази дешевше на вагу, ніж шоколад. Шоколад стільки користі не дає. І приблизно один, один на один йде по ціні з морозивом, ну ви розумієте, морозиво також стільки користі не дає. Ну що, давайте, поїхали. І я вам раджу цей продукт. По-перше, він добре зберігається, має відносно невелику вагу згідно своєї користі, так, в порівнянні з своєю користю. Видно? Видно. Я таке останнім часом купую. О. Повторюю ще раз, так виглядає, що це ніби дорого, але якщо ви добре порахуєте ці всі сосиски, чіпси, сухарики, це все, якщо ви порахуєте на кілограм чи на сто грам по ціні, ви подивитеся, що це, що ця річ є вигідна. Я вам переваги тільки що не сказав. Дивіться, чи десь їдете на велосипеді, чи йдете десь в подорож. Отакі набрали жменю, з'їли одну-дві жмені, і це корисно. Скажу більше, є різні прихильники, що відноситься до здорового харчування, що не відноситься. Тобто одні дослідження показують, що м'ясо корисне, інші дослідження показують, що м'ясо не корисне. Одні кажуть, фрукти корисні, інші кажуть, фрукти не корисні, одні кажуть, молочка корисна, інші кажуть, молочка не корисна. Одні кажуть, шоколад корисний, другі кажуть, шоколад не корисний. Одні кажуть, вино корисне в невеликій кількості, інші кажуть, ні каплі алкоголю. Але всі сходяться в думці в тому, що овочі корисні і горіхи, насіння також корисні. Ці от дослідження, які ви візьмете, овочі і горіхи, тут в них думка співпадає всіх дослідників, що це корисно. Тому добре порахуйте собі, наскільки виходить на сто грам, і в принципі це не найгірше, це в два рази дешевше, ніж, наприклад, шоколад. Плитка шоколаду. Подивіться на склад шоколаду, що там дають, і подивіться, що тут є. Тому, якщо вам десь потрібно далеко йти, або та просто, щоб як перекус, як здоровий перекус, чи ви займаєтесь спортом, їздите на велосипеді, Чи взагалі у вас важка робота, так? То таку штуку собі купили. Я собі отут, якщо цікаво, давайте, щоб ви дарма не дивилися. От прямо тут є пів кілограма цих горіхів. Тобто нормальна річ. І воно, як я повторюсь, на відміну від, там, от, від банана, воно, воно довго зберігається. Все, отут пів кілограма. По калорійності, якщо в сто грамах продукту п'ятсот калорій, а тут є п'ятсот грам, то скільки виходить? дві з половиною тисячі калорій. Получається оце по калорійності. І плюс жири, вуглеводи і білки. І макро- і мікронутрієнти. Тобто така хороша річ, візьміть собі до уваги. Все, всього найкращого вам.